Отут станьте перед дзвіницею на коліна, помоліться під час Пасхи і приложіть вушко до землі. І ви почуєте, що під землею б'ють дзвони.
Святий Московський Алексій.
Чому? Як це відбувається? А тому що всі знають, що дзвін – це голос Бога. Один з таких старих дзвонів ми зараз з вами побачимо і навіть знаємо, що він пережив і як він зараз нам допомагає. Дякую вам поки і пішли.
Так, під ворота святого Московського Алексія. Ходімо, будь ласка, в російську церкву, насолоджуємося екскурсією.
Сашко, Сашко, не починай.
Святий Московський Алексій в російській церкві. Гарного всім перегляду і відвідування церкви.
Сашко, це ж історія.
Святий Московський Алексій в російській церкві.
Саша.
Що тут Порошенко?
Саша.
Ті, хто вбивають квіти нації. Сьогодні, тут і зараз.
Ти не підеш?
Гарної екскурсії. Звісно, піду.
Да, да, ти молодець.
Звісно, піду. Святий Московський Алексій, Російська церква. Let's go. Пам'ятайте жертвувати гроші, які повернуться ракетами.
Ніхто, ніхто не буде жертвувати гроші. Ми подивимось просто на пам'ять.
Пам'ятайте інвестувати у вбивць українців.
Подивись, який хрест, то ще прадавній.
Зараз же якраз борються за це, за, за е, русських.
Просто дивно, чому досі, кажу, чому досі московська церква? Але
Ну, а як же?
це від людей залежить. Так?
Тож Порошенко поставив.
Проходь. Так, дорогі мої, оцей дзвін був відлитий в тисяча дев'ятсот п'ятому році в Києво-Печерській лаврі. І колись він дзвінив, дзвонив на тій дзвіниці стояв. Але він дуже поранений, бачите? Подивіться. Були такі часи в історії нашій, коли дзвони скидували, саме його скинули з дзвіниці, і він був дуже поранений. Тепер він стоїть тут. І сьогодні ви почуєте від мене теж духовну історію. Є в Італії місто Патрія. Біля цього міста жив в далекі часи, в десятому сторіччі, священник, один з перших священників, бо тоді ще язицтво було навіть в тому поганському, як в історії кажуть, Римі.
І от цей священник, звали його Паулін, приходив в свою церкву, читав проповідь, а люди його неуважно слухали. І він весь час засмучувався і думав, що ж я не так кажу, чого мене люди не слухають. І одного дня влітку він вертався з ранішньої служби додому. І тут бачить перед його домом оце поле, яке було ще на світанку ніяке, воно все голубе, бо порозквітали квіточки, які ми називаємо і любимо дуже голубі дзвіночки. І він побачив цю квіточку, і йому аж ну просто так стало млосно, що він присів на цьому полі. І тут в його комп'ютер згори прийшла така інформація, що на ці квіточки, він бачить, сідають ангели, розгойдують, і музика дуже гарна. Мерщій схопив Паулін оберемок квіточок і додому. Примчав, а сусід його був ремісник. І в той час вже працював з металом. Він йому показав і каже, зроби мені копію. І він зробив. І приніс Паулін свій маленький перший дзвін в свою церкву. Вдарив, люди впали на коліна і почали слухати і плакати проповідь. А пройшла проповідь, і від щастя, оце вся інформація згори йшла, бо це голос Бога. <clears throat> Від щастя Паулін почав бити в дзвін. Тепер ми таке биття називаємо благовіст, бо ми всі почули оцю благу вість. Сьогодні я хочу запросити, хто хоче зі мною. Ми поб'ємо з вами благовіст, цей дзвін. Ви візьміть щось металеве в руки, монетку або ключ, що у вас є там в сумочці, приготуйте. І коли ми будемо бити благовіст, будемо думати про те, що ми бажаємо. Ми бажаємо ми миру зараз, тільки миру, здоров'я.
Да. Миру.
І щоб ви приїжджали до нас не лікуватись, а відпочивати. І на майбутній рік ми вас і чекаємо на відпочинок. Підходьте до мене сюди.
Хтось миру, а хтось і перемоги України.
Ну,
Перемога, ми так і кажемо.
Вставайте довкола. Вставайте.
Та всі, хто хоче, будь ласка, ми всі тут змістимося. Вставай, вставай.
Давайте, чу.
А знаєте, як буде гарно? І ви мало того, що будете б- бити благовіст, ви будете собі бажати щось, бо дзвін намолений, і він вам обов'язково відповість.
Давайте. Будемо загадувати бажання. Повинен допомогти.
Раз. По-друге, я хочу, щоб ви почули, куди піде цей звук. І навіть вчені, які атеїсти, розуміють, що дзвін – це божественна сила, що дзвін – це лікувальна сила.
А,
А ще хочу вам додати, що дзвонарі ніколи не хворіють, чого і бажаю вам. Давайте знизу, вверх, пішли.
ну,
Пішли, пішли. Б'ємо, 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 б'ємо. Б'ємо, бажаємо всього найкращого, що ми тільки хочемо. Ну і куди звук пішов? Вгору, знизу вгору, бачите?
Гору.
От так цікаво все в цьому світі Бог зробив. Вірте чи не вірте, це вже ваша справа.
Думаю,
Крім цього старого дзвону, я ще хочу, звичайно, вам розказати про нашу церкву.
Це що?
Мало того, що ми підемо туди в церкву, то ми ще й зовні на неї подивимося. Йдемо. А Паулін – це реальна особа. Він святий Паулін, святий, що ви знали.
То був Віталій брат.
Ідемо? Да.
Так, сонечко.
Я не обираю. А чого ти нас показуєш, а не церкву?
Церкву я показував уже десять хвилин перед цим.
Я вам вже трошки нагадала, коли ми їхали, що церква збудована козаками на, на кошти фактично козаків Івана Богуна. Полковник Іван Богун своїм загоном охороняв наше місто під час визвольної боротьби українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят четвертого років. І от козаки були завжди щедрими до Бога. Вони дали гроші громаді міста нашого, старого міста, щоб збудувати цю церкву. Уявіть собі, дорогі мої, що чудо майстри постилися місяць перед цим Потім вони пішли на базар, купили собі нові сорочки, нові чоботи, шаровари, штани. А, значить, прийшли, помилися з вечора, а на ранок прийшли сюди на берег, помолилися і положили перші колоди. Оці старі колоди ви ще можете побачити під цією верандочкою. Вони підкрашені, звичайно, тому що вони дуже старі, чорні. Мало того, ця церква обшита сучасним матеріалом, бо десять років тому її реставрували. Треба було зберегти цю унікальну архітектуру. І <clears throat> а, два вікна, одно дивиться на вас, як кажуть, на мир, а друге на ту сторону річки, зроблені в формі хреста. Оці же майстри, вони е, хотіли, щоб люди, коли негода, десь сховалися під час молитви чи після молитви.
Гріється.
І вони зробили таку верандочку. Таких верандочок, верандочок е, в церковних таких ем, речах нема в інших містах, а їх не так багато таких церков дерев'яних і в Україні, і в Європі. А в нас в Вінниці вона має такий ще архітектурний стиль. І вам, напевно, нагадає сама церква зовні, що це такий ніби корабль.
Місто Вінниця.
Він пливе над річкою Південний Буг.
Что хочешь,
Отак задумали, отак задумали чудо майстри, і так вони от все це побудували.
особенно это внизу.
Зараз ми підемо всередину. Хто захоче там помолитись, будь ласка, я все ще пару слів всередині скажу, щоб ви орієнтувалися.
Підемо всередину церкви, яка, наскільки я розумію, дев'яносто дев'ять відсотків що російська.
А потім вже повертатися до
Сто, точно.
сто. Так, це не П Ц У, Т У П Ц, це у нас на вході святий Московський Алексій.
Зараз ходимо.
Я нагадую людям у нас в екскурсії
Ми можемо відвести на вокзалі, а там сім гривень, і він нагадає.
Ще
пам'ятати жертвувати росіянам,
ті старі двері, бачите, там ганок є.
Мгм.
Це коли церкву реставрували реставратори, вони відкрили балки ці, і на цій балці е, є напис.
щоб їм було за що купляти зброю, якою винищувати українців.
Потім, хто захоче, підійдіть. Е, перші слова молитви нашої, яку ми знаємо з дитинства. Отче наш.
Якщо в будівлі буде поганий інтернет, то, напевно, перерветься стрім.
Значить, зараз ми зайдемо спочатку в церкву, потім хто захоче скористуватися туалетом, бачите, от тут туалет.
Угу.
Е, жіночки, якщо ви не бажаєте вдягати тут фартушки, бо в нас є тут корзиночка, вони дезінфікуються, будь ласка, не, не вдягайте.
М Ж.
У кого щось є, хто хоче накинути, будь ласка, накинуйте. Це ваше право. Ми, е, це в нас такий об'єкт і духовний, і туристичний. А мене часто питають, доброго дня, мене часто питають, а що тут було в двадцятому сторіччі, <laughs> в радянські часи? Я кажу, тут був музей атеїзму. От тому і церква зберіглася. Повірте, бо за ним дбали, за цим музеєм, і за будинком дбали. А тепер ми зайдемо, я вам розкажу ще пару хвилин, і вже потім будете робити те, що вам Божому волі.
Мова окупанта. В російській церкві російська мова. Все закономірно. Ага, ну там заборонено
Там ще є кран.
роботу смартфонів, то, звісно, я перерву стрім, потім продовжимо. Чудове місто Вінниця. Працюємо, пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.
Не тільки релігійний, не тільки релігійний.